Дипломатію Дональда Трампа знищують російські ракети. Агентство Bloomberg пише про те, що ракетний удар по Сумах демонструє, що Путін готовий вбивати, доки президент США не піде на його умови. Журналісти видання зазначають, що ця атака також демонструє наслідки і наскільки незначного прогресу досягла Америка у завершенні цієї війни. Ну а більше зброї для України та тиск на Москву. Саме такою має бути політика Європейського Союзу, щоб зупинити Путіна зараз, поки диктатор не переніс війну до Європи. На цьому наголосив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Почуємо далі.
Путін піде далі вглиб Європи та ближче до ваших домівок, якщо його не зупинити в Україні. Така реальність. І ми не хочемо, щоб ваші країни колись побачили удари касетними балістичними ракетами по житлових кварталах чи дитячих майданчиках. Саме тому необхідно діяти зараз, щоб досягти миру, щоб посилити Україну та збільшити тиск на Москву. Загальна стратегія щодо Росії має полягати не в поступках, а в більшій силі, самодостатності та лідерстві Європи. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Зараз зі мною на зв'язку Петро Олещук, це політолог та викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, вітання, доброї вам ночі.
Так, вітаю, доброї ночі.
На вашу думку, чи є зв'язок і дійсно, чи Путін продумує це таким чином, коли пускає ракети, балістику по Кривому Рогу, по Сумам і не тільки, звісно, де гинуть люди, що це, ну, так зване дипломатичне звернення до Трампа? Чи можна це назвати так?
Ну, ви знаєте, тут я думаю, що це швидше типовий терористичний акт. А терористичний акт, він передбачає звернення до достатньо широких кіл громадян, тому що в кінцевому рахунку терористичний акт в якості своєї основної мети має залякування. Залякування, сіяння хаосу, невизначеності. Я оцінюю те, що робить Путін, як типовий приклад саме терористичних актів і державного тероризму. Тому що будь-який терористичний акт, він передбачає в першу чергу вплив на громадську думку через терор, страшні злочини, залякування, масові вбивства з метою, аби це вплинуло на громадську думку і таким чином створило сприятливе тло для просування якихось відповідних ідей з боку російського керівництва. Ну, ідея тут, в принципі, очевидна, тобто мир за будь-яку ціну, навіть шляхом капітуляції, навіть шляхом прийняття будь-яких умов з боку Путіна. Тому я оцінюю це як типовий терористичний акт, який має, мабуть, в якості потенційної достатньо широку аудиторію, ну, мабуть, в тому числі і керівництво С Ш А, яке багато говорило про досягнення миру, про припинення війни, про припинення вбивств. І в якості виклика от їм пропонуються нові і нові масові вбивства, злочини і все тому подібне.
Наскільки сьогодні ось ці ультиматуми або така позиція Путіна може впливати на адміністрацію Трампа? Тобто ми розуміємо, що вже виклики або завдання Трампа завершити війну за певний період, про це навіть вже в адміністрації в Білому домі не говорять. Однак те, що відбувається зараз з точки зору із точки зору тиску Путіна, наскільки це впливає? От вбивства, смерті, ще більше тероризму, більше зброї, більше окупованої території і так далі.
Ну, знову ж таки, поки що по реакції адміністрації Білого дому, я не думаю, що ми помічаємо якісь серйозні зсуви. Тобто реакція загалом типова і така сама, яка була раніше. Тобто, за великим рахунком, Трамп і його команда намагаються робити вигляд, що все йде за планом, що от скоро-скоро все відповідним чином зміниться. Але в реальності, якщо брати останні виступи, останні тексти Трампа в соціальних мережах, вони не справляють враження впевненості в досягненні цієї самої задекларованої раніше мети щодо припинення вогню, припинення війни. Тому що він починає активно шукати винуватих, перекладати відповідальність на інших, на попередників. Це не справляє враження впевненості у досягненні результату, який було задекларовано раніше, але при цьому так само відчувається небажання визнавати ці реалії і визнавати те, що ну, насправді є досить серйозні проблеми із досягненням кінцевих результатів.
А от цікаво, Стів Віткофф, представник Трампа, нещодавно був з візитом в Росії, спілкувався з Путіним, і деякі видання пишуть про те, що, ну, хтось пише про те, що він приїхав з ультиматумом, але є позиція така, що насправді ще невідомо, хто кого переконував і хто кому міг ставити ультиматуми. Як ви вважаєте, про що була ця розмова і ця зустріч?
Ну, ви знаєте, загалом Віткофф не справляє враження людини, яка достатньо глибоко занурена в ті проблеми, які він вирішує.
Угу.
Подібний висновок ми можемо зробити на основі його численних заяв, на тому, як він орієнтується в ситуації, як він оцінює всі ті виклики, які пов'язані, знову ж таки, з цією ситуацією. Тому так або інакше це все становить певну проблему.
І, як на мене, то росіяни достатньо активно намагаються маніпулювати представником, спецпредставником Трампа, апелюючи до якихось псевдоісторичних аргументів, як вони люблять, висуваючи якісь абсолютно абсурдні вимоги і пропозиції. Ну, от, власне кажучи, цим вони і займаються достатньо активно. А, тому, знову ж таки, я, чесно кажучи, не маю якихось особливих ілюзій по відношенню до спецпредставника Трампа. Він не є професійним дипломатом, більше того, він навіть не займався активно якимись дипломатичними місіями до свого призначення. Він бізнесмен, друг Трампа, ну, це прекрасно, але навряд чи це саме по собі є якоюсь достатньою і необхідною підставою для того, щоб от він якось реально міг претендувати на вирішення відповідних задач. Тому це створює відповідні проблеми, як на мене.
Ну, ще про українські зустрічі, посилення української П П О та збереження тиску на Росію обговорили президент України Володимир Зеленський та генсек НАТО Марк Рютте. Напередодні він відвідав Одесу. Там зустрівся із українським лідером. Під час розмови Рютте наголосив, що альянс готується до довготривалої підтримки нашої держави. Ну і вступ України до НАТО – це незворотній процес, проте ніхто не казав, що він буде пов'язаний із можливою мирною угодою. Про це в ексклюзивному інтерв'ю заявив генсек НАТО Марк Рютте. Він запевнив, що членство України в альянсі залишається на порядку денному попри всі дискусії. Зараз почуємо.
Таким був результат Вашингтонського саміту.
Well, um, let, let's say that, that when we said Ukraine one day will be a member of NATO, it was never promised to Ukraine that that will be part of the peace deal.
Шлях України до НАТО незворотній і нічого не змінилося. Коли ми говорили, що Україна одного дня стане членом НАТО, ми ніколи не обіцяли Україні, що це буде частиною мирної угоди.
And of course, what the American president is working on, and I'm very happy that he's doing this, that he broke are there, have not been uh, changed.
Але коли йдеться про майбутнє членство України в НАТО, то рішення, прийняті на Вашингтонському саміті, не змінені.
So during peace negotiation, I wanna
Петро Олещук, нагадаю, зі мною на зв'язку, це політолог. Пане Петре, отже, слова Марка Рютте і його візит до України дуже важливий насправді, тому що обговорювали багато тем, але якщо розпочати з теми обговорення членства України в НАТО, наскільки є стійкою ця позиція? Як ви думаєте, від чого сьогодні залежить думка членів Альянсу?
Ну, ми бачимо, що є відповідний скепсис щодо членства України в НАТО, яке демонструють в першу чергу Сполучені Штати. І зрозуміло, що оскільки Сполучені Штати так або інакше є провідною державою Альянсу, то це не може не впливати на загальну ситуацію. Це певна об'єктивна реальність. Тому, на жаль, поки глобальна ситуація із оцінками з боку Сполучених Штатів не зміниться, Розраховувати реально на членство в НАТО не доводиться. Більше того, навіть не доводиться розраховувати на якийсь прогрес на цьому шляху. Але загалом зараз всіх нас очікуватиме достатньо серйозна переоцінка значимості подібних альянсів, тому що саме по собі майбутнє НАТО, воно не видається якимось безхмарним. Є багато проблем. В першу чергу проблема пов'язана із баченням тих самих Сполучених Штатів власного місця у рамках цієї самої системи північно-атлантичної безпеки. Тобто зараз все більше розмов про те, що Сполучені Штати виходять з Європи, будуть виводити війська достатньо активно, переорієнтовуватися на Далекий Схід в якості основного напрямку своєї активної зовнішньої політики, що країни європейські НАТО повинні самі турбуватися про власну безпеку, про що регулярно говорять в Сполучених Штатах, зокрема закликаючи підвищувати витрати на власну оборону. Наскільки життєздатним буде НАТО, якщо, наприклад, Сполучені Штати зменшать свою участь в діяльності НАТО, це питання. Взагалі може скоро постати необхідність формування нових безпекових альянсів, наприклад, на базі Європейського Союзу, про що зараз уже досить активно говорять, в тому числі і в форматі закликів до створення так званої європейської армії. Тому це все так або інакше залишається досить великою проблемою, про яку ми не повинні забувати. І в кінцевому рахунку, я думаю, що перспективи членства України в НАТО будуть залежати від перспектив майбутнього самого НАТО. Воно не безхмарне. Багато що залежатиме від позиції Сполучених Штатів. Тому, ну, я, в принципі, послухав цю заяву, ну, прекрасно, але, чесно кажучи, вона абсолютно нічого на практиці не означає. Так, теоретично Україна залишається можливість вступати в НАТО. Але практично, якщо, наприклад, Сполучені Штати далі будуть орієнтуватися на досягнення якихось домовленостей з Росією за рахунок України, ну, зрозуміло, що всі ці ідеї, вони не будуть втілені в життя. Більше того, чим більше Сполучені Штати будуть йти на якісь там поступки Росії, сигнали про якісь там доброволю по відношенню до Росії, тим більше нахабнітиме Росія. І, наприклад, Лавров уже на днях заявив, що НАТО має бути розпущене. Ну от російське керівництво вже дозволяє собі робити відповідні заяви.
Угу.
Ну, це, знаєте, такий собі дзвіночок. А чому вони дозволяють собі це заявляти? Звідки це нахабство береться? Це достатньо цікаве питання.
Пане Петре, за це нахабство є якась взагалі відповідальність юридична чи ні?
Фактично це погрози, це, це погрози країнам-членам НАТО.
Ну,
І взагалі те, що каже Путін, що прораховані хвилини, за скільки ядерна зброя може долетіти до Британії, що це все прораховано, в них є ці карти, пропозиції, ми пам'ятаємо ще на початку повномасштабного вторгнення, але є якась відповідальність за такі слова і за ці погрози чи ні?
відповідальність лише одна – поставити на місце е, подібного агресора, порушника спокою, ну і загалом руйнівника світової стабільності можна лише за допомогою силових методів. Силові методи – це те, що працює найкраще. Вони можуть бути різні, починаючи від санкцій і завершуючи безпосередньо якимись військовими діями, військовими операціями, спрямованими, наприклад, проти стратегічних об'єктів Росії, стратегічних об'єктів російської економіки, підривати їхні економічні засади. Ну, іноді, наприклад, і якісь дронові чи ракетні атаки теж бувають більш ефективні. Зокрема, я думаю, всі ми мали змогу свого часу побачити, як санкції Ес Бе У, тобто ракетні та дронові удари по об'єктам нафтогазової інфраструктури на території Росії, вони достатньо ефективно працюють по відношенню до російської економіки, російської спроможності продовжувати агресію. Тобто їх не треба переконувати, їх треба ставити на місце в силовий спосіб. Це єдиний інструмент, який вони, точніше, єдиний засіб переконання, який вони розуміють. На жаль, інших засобів переконання вони не розуміють, що вони неодноразово демонстрували. І поки нарешті Захід не почне показувати силу, от до, до нього будуть ставитися відповідним чином, в тому числі і росіяни, представники відсталої держави бензоколонки, яка тим не менше дозволяє собі повчати весь оточуючий світ і більше того, погрожувати цьому світу, вимагати, ставити ультиматуми і все, що з цим пов'язано.
Так, абсолютно. Дякую вам дуже за аналітику. Політолог Петро Олещук був зі мною на зв'язку.
Дякую.
Дякую вам.